Кілька десятків правоохоронців, рятувальників та кінологів годинами прочісували Андрушівку. Про зникнення дітей повідомила мама, коли самотужки із родиною знайти сина та дочку не вдалося.
Повідомлення надійшло ввечері 9 жовтня від мами. На місце прибули спочатку група реагування, потім додаткові сили безпосередньо з Андрушівського відділення, пізніше з Бердичівського райвідділу поліції.
Того дня матір була сама із трьома дітьми. Зниклі п'ятирічний братик та чотирьохрічна сестричка, кажуть у поліції, гралися у дворі, а жінка пішла доглянути молодшу дитину, якій немає і року. Коли ж повернулися, малих у дворі вже не було. Спочатку рідні кинулися на пошуки самі, але марно. Вже поліцейські пізно ввечері, коли прочісували місцевість в надії знайти дітей живими, на річці за 300 метрів від дому помітили одяг і згодом дістали тіло чотирьохрічної дівчинки з водойми. Пошуки хлопчика тривали до ранку. Вже водолази дістали із дна і братика.
Ну, всі обставини вказують на те, що це нещасний випадок, що, очевидно, діти зайшли по слизькому покриттю, і хтось із них не втримався, хтось інший міг хотіти допомогти, а можливо, обоє не втримались на слизькому мокрому покритті.
До свого дня народження п'ятирічний хлопчик не дожив менше 2 тижнів. У місті трагедією шоковані.
Дуже велике горе, я тільки можна їм поспівчувати. А що сталося, так ніхто не знає. Для всіх це загадка.
Й додають, діти були виховані й слухняні, чому самі пішли до річки, не можуть навіть припустити.
Боже, та дівчинка, воно ангел було, воно завжди улибалося, воно... Хлопчик трошки шустрий був, а дівчинка, вона завжди улибалася. Діти дуже хороші були.
Увечір зникнення, каже Валентина, бачила дітей із мамою. Вони прийшли до магазину за солодощами. Іноді братик та сестричка прибігали щось купити і самі, але завжди робили це під наглядом дорослих.
Приходили в магазин, але їх там переводили через дорогу, я тут через дорогу переводила. Батьків кажуть, що там пили, ніколи в житті я не чула ні запаху, ні п'яних, я ніколи їх не бачила. Все, що я можу сказати, нормальна, порядна сім'я.
І мати, і батько тут.
І мати, і батько, і на роботу батько їздив, і мама завжди приходила, все купляла, я не знаю. І цей самий вечір, коли діти пропали, вона купляла їм згущенку.
Про те, що родина благополучна, розповідають і в поліції. До трагедії у поле зору правоохоронців чи то соціальних служб сім'я ніколи не потрапляла. Нині проводять розслідування.
Раніше родина не потрапляла в поле зору поліції. На вихованні було троє дітей, всі маленькі, найменша дитина там, у межах року. Ну, за цим фактом відкрито кримінальне провадження, призначено в першу чергу експертизу судово-медичну щодо причин смерті дітей, встановлюються інші обставини. Ну, попередні обставини, зафіксовані на місці події, вказують на те, що це нещасний випадок.